Привіт, мої любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні я запитаю вас про вашу родину. Усі родини різні. Бувають ось такі: мама, тато і дитина. Бувають родини великі. Бабуся, дідусь, тато, мама і малеча. Буває, що ви в сім'ї один, а у когось є братики та сестрички. Пропоную вам саме зараз назвати усіх, кого ви вважаєте своєю родиною. Але пам'ятайте, що родина – це ваші найближчі люди. Сьогодні ми з вами побудуємо будиночок для родини. Але спочатку давайте приготуємо наші долоньки. Готові? Повторюйте разом зі мною. 1, 2, 3, 4. Хто живе в моїй квартирі? Мама, тато, я, бабуся, дід. Не живе у нас сусід. Ми живемо в своїй квартирі. Дах і стіни видно всім. Ось який чудовий дім. Кожна родина живе у власній оселі. Колись це були ось такі маленькі хатинки. Зараз теж є приміські будиночки, але вони більш сучасні, з власним двориком, з фруктовими деревами. Але більшість людей все ж таки живе у великих багатоповерхових будинках. Саме такий ми зараз і побудуємо. Я беру для роботи різнокольорові кубики. Ви можете взяти будь-який конструктор. У мене два кубика червоних і один зелений. Яких кубиків більше? Червоних чи зелених? Правильно, червоних. Наскільки більше? На один. А мені треба зробити порівну. Як це можна зробити? Думайте. Треба прибрати один червоний кубик. Тоді їх стало порівну. Один червоний і один зелений. Але це дуже мало для нашого будівництва, тому повертаємо червоний кубик. Як іще можна зробити порівну?
Можна додати іще один зелений кубик. Теж стало порівну, або ще кажуть однаково. Два зелених і два червоних. Можна будувати. Перший поверх робимо червоним. На нього ставимо зелені кубики. Будуємо. На другий поверх ставимо жовтий дах. Подивіться, який красивий вийшов будиночок. Цікаво, а які будинки у вас? Думаю, вони дуже класні. Але я вам скажу головне. Неважливо, як виглядає ваш будиночок. Головне, щоб він був затишним та милим, щоб вам завжди хотілося туди повертатися. До побачення, малята, до наступних зустрічей!